Всім привіт! Щось у нас почали пропадати хризантеми. І поливаємо, і все робимо, що потрібно, і навіть мама бризкала їх, вирішила підкопати. Що там, згнив чи хтось щось поїло?
Та не згнив, я навіть не знаю, що вона. Це так ра- хорошо пішла.
Яка у нас тут троянда гарна. А ти бачила, що жовту троянду хтось поламав?
Е.
Отам гілочка лежить, я тільки що.
Ну, вітер же, наверное, это, Ір.
А, ну, навірно. У нас сьогодні вітер був страшенний просто.
Я ж даже не пойму, а чого вона воно.
А ну,
А ну на ти провір.
товариші знатоки. Що це може таке під'їсти ету? Під'їсти хризантему? Вона просто у нас засохла. Поливаємо кожного дня. Я не знаю, що це може бути.
Ну, там воно трошки надгризане, ну, непонятно що. Та ну не кожен день поливаємо, Іра, ну все одно.
На. Ну як, я дивлюсь, ти кожен день їх поливаєш, ма.
Ну та одійшла воно, бачиш, я це саме, та одійшла.
На.
Та ну що викинуть, вона суха, Іра. У відро, ну, звісно.
Да, все, хана, не одійде. Може її поставити в ета.
Та ні, ну. Ну що?
У відро, може, вона одійде.
Ну постав, може вона корінці пусте.
У відро, у відро з водою, я маю на увазі.
Ну да.
Шкода. Танцюєш тут біля них, танцюєш, хочеш, щоб було гарно, а воно нічого не виходить, на жаль.
М, Там танцює, кроме мене.
А я оце, що бур'яни прибрала, я не танцювала тут, ні?
Так, а що ж це непонятно?
Питання до тебе, я тут не танцювала, ні?
Ти бачиш ця ось? Ні.
Ма, як тобі не соромно? Що ти не, не оцінюєш мій труд? Вилизала тут все. Бачите, як мене в родині цінять, взагалі не цінять. Зараз піду у відро з водою поставлю, може, щось пусте, не знаю.
Ну, вона засохла факт, ну може вона непонятно, чого вона.
Надія помирає останньою. Ой, прораб ще тут ходить. Один, ось о другий. <laughs> Це помощник прораба. То прораб, прораб це що потовще. Це помощник прораба.
Ось, о, бачиш, одійшла, Іра.
Та я бачу.
Вона ж була теж така поникша була.
Коротше кажучи, якась...
Це трошки одійшла.
Ой, якась проблема. А що з твоїми ото огірками, ма? Все, теж їм хана.
Це,
Посадила мама огірки в цьому, в теплиці, такі гарні, такі зелені. Але пішла, провірила, а все пустоцвіти. Сказала, все, більше не буду вірити жодному продавцю, який мені там щось рекомендує. Буду купувати те, що я і раніше саджала. А то вона хотіла купити там насіння, те, що вона раніше саджала, а його не було.
Скажи, отут я скільки собрала, да? Сама собрала.
Да, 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 да. А його не було. Е, і порекомендували друге насіння огірків. Вона купила, посадила. Такі зелені, такі гарні в теплиці стоять. Каже, Іра, пішла, подивилася. Каже, одні пустоцвіти, толку немає. А я кажу, от йолки-палки, я думала, що ми будемо... Що ми будемо що? У жовтні місяці з огірками, але, на жаль, одні пустоцвіти.
Що ж із цим робити, Іра?
Цей теж в'яне, да?
Ну, бачиш, пов'яв.
Ма, чесно, я не знаю. Так пішла, я це поставлю в воду. Мені хочеться подивитися потім, що ж з ним буде. З нього щось взагалі буде чи нічого не буде. А в горщиках ростуть, бачите? І тут ось ростуть у нас такі шикарні, здорові от, хризантемки. От, і гортензія маленька в цьому році посадовили, також квітне. От. І в горщиках також ростуть. Навіть скоро будуть квітнути, я вже бачу, що вже скоро-скоро будуть квітнути. А от там от на огороді почало сохнути і пропадати. Мені, мені кажеться, що це, це, це як його, гробак чи хробак, чи як на них там кажуть, такі от хрущі оті, що потім білі. Шкода.
А ти не могла зацепити, коли це саме, бур'я...
Ні-ні-ні, ні, ма, ні.
бур'яни тут это?
Ні. Я бур'яни прибирала дуже обережно. Акуратно. І ця гортензія, гляньте, як в мене квітне. Тільки погано це, коли поливаємо, бо коли йдуть дощі, вони прям при самій землі. Вони прям при самій землі і в землю вимазуються. Це також буде квітнути. А ті, що посадовили в цьому році гортензії, вже цвіт квіти пообрізали, щоб вся сила йшла в коріння. Це прям така ніжна-ніжна. І починає, бачите, починає вже е, розовіти.
У мене в цьому році, де ви оце бачите пусті місця, оце е, в цьому році було, точніше в тому році, тут було багато троянд, але е, за цю зиму дуже багато попропадало, як я казала в минулому відео. Дуже багато в мене троянд повимерзало за зиму. І зима була не холодна ж. Але зараз тут просто пустота. Я не знаю, може трошки пізніше, може в наступному вже році куплю. Хочу купити нові троянди і насадити. У мене різні-різні були. І червона була декілька видів, і червона з білим була. Коротше, не хочу перечисляти, як ото кажуть. Це все, що залишилося. Оце також дуже гарна троянда. Клас. Мама вже починає бризкати. Ти ж недавно бризкала. Ти що, опять побризкала?
Та я той кущ побризкала, і той воно, що одійшов. Бач, той одійшов. Може, їм води туди мало поступало.
Та ну, ма, ну ти що, ми скільки поливаємо. У сусіда виноград росте так гарно. Зараз покажу. Гляньте, як красиво висить виноград. Красота. Красота і смакота.
Можна бризкати, все.
Коротше кажучи, така у нас проблема з нашими хризантемами. А гвоздику зачем ти мені бризкаєш? Вона вже відцвіла, вже все.
Іра, це добавте. Мені вибризкати треба. А чи ні?
А ті квіти зачем ти їх бризкаєш?
А?
Аби ото щось пшикать.
А плетиста троянда, якщо її обрізати, вона буде квітнути, квітнути і квітнути. Отам, де я трошки прибирала на городі, трошки її пообрізала, почала знову квітнути. Е, ну, коротше, така. До пізньої осені може квітнути. Так, ладненько. Показала вам наше приусадебне хозяйство. <laughs> Ти лучше свій кліматіс побризкай, щоб він в наступному році хоч нам квіти якісь дав.
Ой, сіно. А?
Кліматіс в цьому році вообще нікакущий, я не знаю.
Угу, угу. Вообще що-то він.
Взагалі він такий якийсь.
Или він вимок, или я не знаю, він вимокає постійно. А ті, а де Молька? Моля!
Так, ладно. Заканчую я відео, буду поливати газонну траву.
Моля! Іра, Мольки нема. Де Молька?
Моля біля курей.
Нема.
Є зараз.
Немає, подивися.
Наш маленький куропас. Наш маленький куропас. Любить за курочками спостерігати. Да, мамося? Молі. Чудо мале. Так, ладно. Мама вже і до моєї улюбленої троянди добралася.
Слава Богу.
Все, випшикала. Все. А я буду поливати газон. До зустрічі на моєму каналі. Все, пока-пока. Ляля, кажи пока-пока. Пока-пока.
Тікай, Моля.